Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Ужгородського міліціонера спіймали на хабарі у $1000. Правоохоронця затримали на гарячому працівники прокуратури спільно зі Службою безпеки України. Майор відділу боротьби з економічною злочинністю вимагав гроші від місцевого мешканця за непритягнення його до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайства. Відомості про злочин внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із забороною обіймати певні посади терміном до 3 років і конфіскацією майна. Майже 600 тисяч гривень зібрали благодійники для Закарпатського батальйону територіальної оборони. Ще близько мільйона днями військові очікують отримати від профспілок. Про це під час зустрічі з керівництвом області повідомив закарпатський військовий комісар Іван Васильцюн. За його словами, кошти спрямують на придбання необхідних речей для бійців батальйону, зокрема індивідуального захисту солдатів. Для релігійних громад Закарпаття вдалося знизити ціну на газ. Про це йшлося під час засідання Ради церков за участі керівництва краю. Під час минулої зустрічі у квітні представники духовенства скаржилися на занадто високу вартість блакитного палива. За підсумками розмови голова обласної адміністрації написав листа до Кабінету міністрів з проханням встановити ціну на газ для церковних громад на рівні тарифів для населення. Відтак проблему вдалося вирішити.
Подолати наслідки атеїстичного минулого.
Що думаю, що Україна хоче бути демократичною.
Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову, якою встановив, що з 1 липня цього року для релігійних організацій вартість газу буде складати 50% від вартості газу для промислових споживачів.
Православний духовно-просвітницький табір для дітей «Камогрядеші» розпочав роботу на базі санаторію профілакторію «Скалка». Табір діє вже п'ятий рік поспіль. Цьогоріч у ньому відпочиває малеча не лише з Закарпаття, але й з інших міст України. Загалом 70 дітей протягом 14 днів будуть оздоровлюватися тілом і душею і до того ж опановуватимуть основи християнських чеснот.
Віддаючи дитину в табір Камо Грядеши, батьки довіряють вихователям душі своїх дітей. Два священники, які постійно перебувають тут, привчають малечу починати і закінчувати день молитвою. А протягом дня діти мають активний відпочинок, спрямований на фізичний, інтелектуальний та духовний розвиток.
Звісно, в першу чергу це направлено на духовне виховання, але в той же час ми не забуваємо про те, що це і відпочинок, що діти повинні відпочивати. Ми не даємо дітям чисто церковну програму, чисто бесіди, молитви і так далі. Спорт, різні роботи по психології дітей, різні заняття, різні змагання. Тобто, на самом деле, це розширена програма, де вона поєднується духовної і світської, можна так навіть сказати.
Але завжди щось цікаве, тому що щось придумують і всякі пригоди.
В таборі працює 6 вихователів, є професійний психолог. Вони забезпечують порядок та злагоду між дітьми. Замість інтернету, телевізора, планшетів та телефонів – живе спілкування один з одним, спортивні змагання, співи, похід в гори, перегляд православних фільмів.
Тато сказав, що тут буде ліпше, ну і тут я може чогось більш навчусь.
Табір організовується за кошти меценатів та просто добрих людей, які підтримують ініціативу духовного розвитку дітей. Цьогоріч Ужгородський університет надав відремонтоване приміщення, а військова частина забезпечила ліжка та матраци. Організатори кажуть, умови в таборі складні, але, на думку батьків, те, що діти тут отримують, матеріальними цінностями не виміряти.
Як займаються спортом, так розказують їм молитви про життя святих і різні такі речі, які вони в буденній школі не почують.
Серед дітей, що відпочивають у таборі Камо Грядеши, є такі, що приїхали не вперше. Гармонія, яка панує тут завдяки зусиллям священнослужителів, вабить знову приїжджати сюди.
Я вже третій рік в цей лагерь їжджу. Мені тут дуже подобається, тут хороші діти, гарна обстановка.
Як вберегти дитину від сучасного, доволі агресивного світу, турбує всіх без винятку батьків, і далеко не всім вдається тримати ситуацію під контролем. Часто вихід батьки знаходять саме у становленні дитини на шлях віри, яка покликана вберегти їх від небезпек, які чатують на дітей в сучасних умовах.
Камо грядеше, куди йдемо? Кожна віруюча людина має знати чітко свій орієнтир життя і пріоритет своєї глибокої віри і переконання в християнських своїх чеснотах, добродетелях. Ми добре знаємо, що ми йдемо туди, де Христос, де світло, де благодать.
Більшість дітей, що перебувають у таборі, походять з віруючих родин, які постійно відвідують церковні богослужіння. Однак є діти і не з церковних сімей, саме через них стають очевидними здобутки від перебування у таборі. Вдома вони вчать батьків молитись. Можливо, це те, що повинно змусити задуматись «Камо грядеше» або ж «Куди йдеш?».
Як забезпечити собі хорошу пенсію? Цим питанням задаються все більше краян, адже на Закарпатті на 285 тисяч пенсіонерів є 225 тисяч працюючого населення. Хоча для нормального забезпечення пенсії їх повинно бути вдвічі більше. Фахівці пенсійного фонду наголошують, покладатись лише на державне забезпечення не слід. Натомість потрібно вже з молоду відкладати собі на старість. Як система пенсійного забезпечення діє в Україні, дізнавалась Антонія Региці.
Закарпатці різного віку вважають за потрібне заощаджувати додаткові кошти до пенсії і не розраховувати тільки на державне забезпечення. Але думки щодо того, як це зробити, розходяться.
Хто має дачу, може садити собі картоплю, якісь овочі, вирощувати, щоб не купляти.
Із 1000 гривень, якщо ще й заощаджувати, тоді останеться нічого.
Заощаджує на воді, на газу, на світлі, звісно, на випивці, на вживанні і на курінні.
Якщо б робота була, то можемо це робити. А хто нам зараз роботу дасть?
Ну, надо второй, третий уровень реформы пенсионной вводить. Тот, что в Европе есть. Конечно, можно.
Пенсійна система в Україні працює на підставі закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Він передбачає трирівневе пенсійне забезпечення – солідарне, державне накопичення та добровільні заощадження. Закон діє з 2004 року, проте сьогодні всі рівні, які прописані в ньому, не реалізовані, стверджують фахівці.
В Україні поки працює тільки одна солідарна система. Це цей принцип, де працююче населення забезпечує або здійснює відрахування єдиного соціального внеску для того, щоб виплачувати пенсію пенсіонерам або людям, які вийшли на пенсію. Два інші рівні на державне пенсійне страхування, яке запроваджено, воно, я би сказала так, більш корпоративне, не настільки розповсюджено в Україні. Ну, а третя накопичена система, яка передбачалася на сьогоднішній день, вона не введена.
Добровільні пенсійні накопичення – це вихід для тих, хто веде домашнє господарство і ніде не працює офіційно. Це ж стосується і заробітчан, адже із Закарпаття щороку за кордон на роботу виїжджає велика кількість мешканців. Вони мають доходи, але не мають соціального захисту. Такі люди можуть офіційно сплачувати страхові внески.
Ті люди можуть зараз це в Міндоході, да, або управління, значить, доходів, зареєструвати себе, сплачувати відповідно, укласти угоду і відповідно сплачувати до них страхові внески. Сплативши чи рік, чи два, чи п'ять, так далі, тобто вона буде мати право потім ці роки зарахувати до страхового стажу. Ми по області свій час, коли адміністрували єдиний внесок і страхові внески, у нас нараховувалося в області порядка 260 людей, які заключали ці угоди. Ну, зараз ця робота займається Міністерство доходів.
В Україні кожен роботодавець повинен сплачувати внески до пенсійного фонду із заробітної плати своїх працівників. Останні ж можуть це перевірити, звернувшись до пенсійного фонду за місцем проживання або ж попередньо зареєструвавшись на сайті головного чи обласного відомства.
Замість пензля стрічки у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку картин, створених за допомогою різнокольорових блискучих шматків тканини. На розгляд публіки представили майже 40 полотен, автором яких є Людмила Тимошенко. Роботи майстрині виконані технікою вишивка стрічками. Це старовинне рукоділля, яке сьогодні знову стає модною тенденцією. За словами художниці, такою вишивкою можна не лише створювати картини, а й прикрасити повсякденний та святковий одяг, головні убори, подушки і шкатулки, сумки та рукавички, рушники та інші вироби.
Мушу визнати, що це нелегкий труд. Але для мене не створюється ніяких труднощів. І коли я розповідаю, що як створюється картина, що треба стрічечку завити в голочку, припалити, розправити її, притягти на той бік, потім іще раз витягти. Якщо, наприклад, на гобелені це дуже така щільна тканина і треба шилом проколоти, щось там. Мені кажуть: "Боже, та скільки в тебе терпіння?" Маю терпіння, маю задоволення від цього, бо коли я бачу результат і мені подобається. І ще таке відчуття, знаєте, коли вже до кінця підходить робота, я вже думаю: "Боже, яка буде слідуюча картина, хочу, щоб вона була ще гарнішою".
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня і на все добре.